Сміливість не горить у вогні. Вона його гасить.
Кризова кімната. У Рівному функціонує місце, де зможуть тимчасово проживати особи, які зазнають насильства. Рік змії. Що чекати людям у новому 2025 році?
ITV. Новини.
Добрий вечір. Прихисток для постраждалих від домашнього насилля. У Рівному функціонує кризова кімната – місце, де зможуть тимчасово проживати особи, які зазнають сімейного та гендерно зумовленого насильства. Кімната розрахована для одночасного перебування там 10-12 людей. Як потрапити до неї та які послуги можна отримати – у сюжеті Дарини Черемшини.
Рівнянка Світлана – жертва домашнього насилля. Жінка з початку 2020 року періодично проживала у гуртожитках або у знайомих. Причинами переїздів були конфлікти з її чоловіком.
Коли потрапляє людина в такий стан, і найближчі люди стають чужими. А саме важливе – це спілкування.
Пані Світлана звернулася до денного центру соціально-психологічної допомоги, звідки жінку перенаправили до кризової кімнати. Кризова кімната – місце, де можуть анонімно проживати постраждалі від домашнього насилля. Зі слів завідувачки відділення соціально-психологічної допомоги центру Олени Кичан, щоб тимчасово жити у кризовій кімнаті, необхідно звернутися у поліцію чи до мобільної бригади, яка діє при їхньому центрі.
Кризова кімната – це безпечний простір для постраждалих осіб від домашнього насильства, де постраждала особа разом з дітками може перебувати цілодобово. Якщо особа приходить в денний центр, звертається за допомогою, провівши оцінку ризиків даної особи та поспілкувавшись із фахівцями, ми бачимо, що їй необхідно перебути певний період у безпечному місці, ми можемо її поселити в кризову кімнату.
Кімната розрахована для одночасного перебування там 10-12 людей. Місце розташування кімнати не афішується з метою безпеки, але тут цілодобово чергують кваліфіковані фахівці. Постраждалих забезпечують продуктами, речами першої необхідності та всім тим, що знадобиться для тимчасового проживання. Перебувати тут можна цілодобово від 10 до 20 діб. Надалі постраждалим шукають інші місця проживання. Окрім психологічної допомоги, відвідувачі також можуть отримати безоплатну юридичну та медичну допомоги.
Проводиться оцінка потреб постраждалої особи, і ми надаємо їй необхідну допомогу. В першу чергу безпечне місце, далі йде в нас надання соціально-психологічної допомоги, далі йде скерування до суб'єктів взаємодії, це може бути безоплатна правова допомога, того що в таких випадках вона паралельно йде безоплатна правова допомога, вона потрібна, і ми зразу їх перенаправляємо в наше рівненське відділення безоплатної правової допомоги. Якщо це треба медичні заклади, так само ми скеровуємо до медичних закладів.
Кризова кімната діє на базі комунального закладу «Денний центр соціально-психологічної допомоги Рівненської обласної ради». За словами директорки закладу Олени Бобровської, впродовж цього року до центру звернулося понад 300 осіб.
Зокрема, послуги денного центру – це екстрове кризове втручання, інформування, консультування, перенаправлення, супровід, правова допомога, адресна допомога для постраждалих. Працюємо ми в штатному режимі з 8 до 17 години. Потрапити до нас можна за адресою Червонія, 29, або ж записатися на консультацію чи зустріч з психологом. За крайній рік до нас звернулося 331 особа.
У центрі можна отримати безкоштовну психологічну допомогу як для старших людей, так і для дітей. Також заклад надає допомогу для внутрішньо переміщених осіб.
Заклад наш функціонує з 2023 року. При закладі функціонує зелена кімната для безпечного опитування постраждалих від насильства дітей. Також при закладі функціонує кризова кімната, туди, куди поселяють постраждалих жінок та діток у випадку домашнього насильства. Також ми надаємо послуги для внутрішньо переміщених осіб, це різного виду консультування, інформування, а також хто звертається за послугами до психолога, ми також допомагаємо.
Уся інформація про відвідувачів є конфіденційною та анонімною. Дарина Черемшина та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
У Рівному юна поетеса Анна Чернега під псевдонімом Астрея презентувала свою першу збірку віршів. До книги увійшли поезії про війну і не тільки. Також дівчина є переможницею відбіркового регіонального туру «Червона рута» та неодноразово брала участь у конкурсах. Як Анна почала писати, чим надихалась та які творчі плани будує на майбутнє – у сюжеті Сніжани Твардовської.
Я не поет, я просто часто відчуваю, що закарбовую ту мить, яку, можливо, й не згадають. Я не поет, я лиш сама собі психолог. Кажу підібрані рядки й слова замість ткання у шкіру уголок.
Вірші, музика та аплодисменти. Так у Рівному 16-річна поетеса презентувала свою першу збірку під назвою «Ніколи колись таки звершиться». Свої перші дитячі вірші почала писати у 9 років. З часом, розповідає Анна, бачення світогляду змінювалося. Писати хотілося про наболіле, про реалії сьогодення, про тривожність та незламність.
Спочатку це були якісь такі, простенькі віршики. Маму, тата, сім'ю, дерева, села, не знаю. Просто про все, що було навколо. Згодом це хобі, так би мовити, потрішки переростало в професійну діяльність. Сьогодні я випустила свою збірочку «Ніколи колись таки звершиться». Її назва трактується тим, що ніколи не кажіть ніколи. Вона, можливо, маленька, але вона така рідна і дуже важлива саме для мене і, можливо, в майбутньому буде для культури, культурної спадщини України.
Підтримка рідних та викладачів допомагають дівчині впевнено йти обраним шляхом.
Батьки є підтримкою, є мої викладачі підтримкою, громадські організації. Кожен надихає, створюючи різні заходи, завжди маєш якісь відчуття, якісь емоції, які ти хочеш вкласти, передати в щось.
Наразі випускати збірки для молоді обходиться дорого. Голова літературно-молодіжної платформи «Тата Рівна», яка є автором передмови збірки, зазначає, мислення молоді має проростати в літературі наступних поколінь, тому вона всіляко намагається допомогти охочим у випуску збірників.
Якщо молодь пише вірші і видає книги в Україні українською мовою, то це дуже добре. Дійсно, як зауважують сьогодні дуже багато людей, що молодь там менше цікавиться. Ну, я би не сказала мало, але справді менше цікавиться, можливо, книгою, тому що з книгою конкурують ще дуже багато інших занять, які є більш цікавими. Я переконана в тому, що ці люди, які на своєму літературному шляху, на його початку приходять до видання книги, вони прекрасні. Їх треба плекати, носити на руках, обіймати, читати і тільки підтримувати.
До слова, юна поетеса не лише пише вірші, а й прокладає свій шлях на музичній сцені.
Повернемо той час, коли ми були друзі, все було навколо нас.
Дівчина будує плани на майбутнє та не збирається зупинятися на одній збірці. Крім того, планує випустити ще й власний альбом. Сніжана Твардовська та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Що чекати у новому році? 2024 рік добігає до кінця і незабаром розпочнеться новий 2025 рік, символом якого буде зелена дерев'яна змія. Східні народи кажуть, що ця тварина славиться своєю мудрістю та хитрістю. Що ж цей знак принесе людям, які народилися у рік змії, та на які зміни очікувати у новому році всім іншим? Дивіться далі у сюжеті Юлії Котляревської.
На носі 2025 рік. Пройде він під знаком зеленої дерев'яної змії.
Її тотем посідає шосте місце серед 12 знаків китайського календаря. Попереднє її царювання було в 13-му році, а наступне настане в 37-му. Змія, мабуть, найзагадковіша істота китайського зодіаку. У всіх життєвих ситуаціях її представники керуються не так розумом, як інтуїцією.
Експерти з астрології зазначають, що це найзагадковіший символ, який несе в собі зміни, мудрі рішення та глибоку інтуїцію, а ще інтриги і трансформації. Ось так китайці говорять про наступний рік дерев'яної змії. І радять же добре подумати над тим, як же задобрити цього мудрого і не будемо лукавити підступного плазуна. Люди, які народилися в рік цієї тварини, мають здатність долати труднощі, уникаючи суперечок. Їм потрібен час для роздумів. Люди під знаком зодіаку змії прагнуть йти до своєї мети до кінця, минаючи всі труднощі. Також вважається, що у людей, народжених у рік змії, щаслива доля. Їм властиве прагнення до грошей, від чого інші можуть вважати їх скнарами або скупими. Згідно з китайським гороскопом, змія має найкращу сумісність з півнями та мавпами. Тож для представників цих знаків зодіаку наступний рік принесе нові можливості та багато радісних подій. Втім, 2025 рік буде вдалим не для всіх. У підсумку експерти зауважують, що для світу рік змії стане періодом великих трансформацій. Також, за їхніми словами, наступного року зміниться робота урядів по всьому світу, а суспільство переживе радикальні зміни. Юлія Котляревська, телеканал ITV media group.
Новий рік уже на порозі, а зимою і не пахне. Цьогоріч погода в нашій області далеко не типова для зими. Що показуватиме рівнянам стовпчик термометру у новорічну ніч, коли очікувати сніг, та як довго протримається плюсова температура з 31 грудня на 1 січня, розкаже наша Вікторія Якимець.
Уже за декілька годин усі зустрічатимуть новий 2025 рік. Однак, якщо виглянути на вулицю, погода на дворі не зовсім новорічна, та й навіть не зимова, навпаки, плюсова. І, як прогнозують синоптики, триматиметься вона щонайменше 2 доби. Лише у саму новорічну ніч трохи відчуватиметься мороз, і стовпчик термометру показуватиме мінус.
Сьогодні 31 числа у нас температура повітря від 0 до плюс 5 градусів тепла.
Дещо дошкулятиме вітер. Вітер у нас західного напрямку 7-12 і в поривах до кінця дня до 15-20. Так само і завтра, в день 1 січня вже 25-го року. У нас температура повітря від плюс 3 до плюс 8 градусів тепла, а на новорічну ніч 0, мінус 2, без опадів.
Така нетипово тепла погода для нового року, як пояснює Ірина Вакулінська, через вплив теплих повітряних мас, а також через те, що атмосфера повітря, на її думку, ще не переналаштувалася на зимовий режим.
Вона пов'язана з впливом теплих повітряних мас зараз з Атлантики. І, мабуть, так от я для себе думаю, атмосфера ще не встигла перебудуватись у нас на зимовий режим.
Однак, як наголошує Ірина Вакулінська, тепла температура у новорічну ніч для нашого міста не новинка. Додає, плюсова температура у кінці грудня спостерігається уже близько 5 років.
5 років підряд, так, з невеликими плюсами. От минулий рік, якщо брати, то до плюс 5 температура була в день, так само, як ми і сьогодні прогнозуємо 0 плюс 5. У нас кожного 31 числа в день додатні температури.
Рівняни ж до такої погоди вже звикли. Деякі взагалі радіють теплу, бо звикли, що останнім часом взимку плюсова температура. А проте, коли під Новий рік була справжня зима, пригадують із складністю.
Нормальна погода. Головне, щоб був мир і здоров'я.
В даний момент для України дуже добре.
Чому?
Дуже добре через те, що не відключають електроенергію. Сніг буде. Сніг буде, якщо не на Новий рік, то після Нового року. Ну і прогноз, я дивився прогноз на січень місяць, то він говорить, що середня температура буде 0 мінус 3. Нам така погода, нас в даний момент така погода нас влаштовує.
То мене влаштовує. Менше газу палять, в хаті тепло. Хай така буде, що може пару градусів морозу, хай було, без сніжку трошки впало.
Снігу рівнянам теж поки очікувати не варто. Єдине, як каже Ірина Вакулінська, у найближчу суботу падатиме мокрий сніг, а справжнє засніження можливе хіба що із середини січня.
На вихідні прогнозуємо невеликі опади, переважно у вигляді мокрого снігу. Але сказати про утворення снігового покриву навряд чи він утвориться.
Вікторія Якимець, Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.
Вітаю! Це прогноз погоди на ITV media group. Тож якої погоди нам чекати в середу, 1 січня, давайте дізнаємось. У Вараському районі, починаючи з самого ранку й до пізнього вечора, небо буде вкрите хмарами, без опадів. Стовпчик термометру покаже від 0 до плюс 5 градусів. Вітер південно-західний та західний.